Доброго ранку, друзі! Сьогодні п'ятниця, п'яте вересня, і до Нового року залишилося рівно сто сімнадцять днів. Тобто всього дві тисячі вісімсот вісім годин, щоб ще раз пообіцяти собі з понеділка почну нове життя і встигнути його кілька разів знову відкласти. Але ми є, ми живемо, і поки ми дихаємо, ми можемо вірити в найкраще. Бо навіть якщо сьогодні на вулиці дощ, хтось у світі обов'язково вигулює парасолю з качечкою і щасливий. Ну а ми починаємо наш ер про ранок. Сьогодні свято тих, хто може вийти в джунглі, зловити крокодила за хвіст і при цьому виглядати елегантно. День Амазонки. Якщо ви давно хотіли спробувати носити шолом зі страусиним пір'ям, це ваш день. А поруч крокує ще одне свято – Міжнародний день жінок корінних народів. І знаєте, ці жінки справжні героїні. Вони не тільки зберігають мови, традиції та культуру, але й можуть вас навчити, як вижити в лісі без Wi-Fi. І це, погодьтеся, цінність вищого рівня. Далі в нас Всесвітній день туристичних журналістів. Це ті люди, які йдуть у відпустку, але кажуть, що працюють. А ми їм віримо, бо хтось же має перевіряти, чи справді на Мальдівах пісок білий, чи то фотошоп. А ще сьогодні день психоаналітика. Це ті люди, які можуть допомагати вам зрозуміти, чому ви раптом почали боятися голубів або чому щоразу під час дзвінка тещі у вас зависає інтернет. Психоаналітики – це справді важлива професія, бо іноді розібратися у собі складніше, ніж у податковій декларації. І якщо психоаналітик нормальний, він реально допомагає. А тепер про іменини. Сьогодні можна офіційно підняти келих за Гліба, Давида, Захара, Максима, Олексія, Опанаса, Юхима, Єлизавету, Іраїду та Раїсу. Хоча, якщо ви спробуєте привітати всіх одразу, це буде звучати як заклинання і може випадково викликати духа гарного настрою. І про прикмети. Якщо сьогодні дощ, осінь буде дощовою. Несподівано. Дякуємо, капітан Очевидність. Якщо туман стелиться низько, погода буде гарною, а якщо високо, це просто хмари. Якщо гримить на початку вересня, осінь буде теплою і затяжною, а якщо гримить ваш сусід із дрилем, то ремонти вічні. Що сьогодні не можна робити? Не можна братися за важку та брудну роботу, бо п'ятниця – це святе. Також не ворожіть і не звертайтеся до забобонів. Якщо вже дуже хочеться, краще запитайте прогноз у кота, він теж покаже лапу і буде правіший за всіх. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це гороскоп. Овен. Сьогодні вам захочеться купити те, що вам зовсім не потрібно. Вітаю, ви знову в епіцентрі без списку. Телець. Сьогодні ви зрозумієте, що головний ворог – це не люди, а пральна машина, яка з'їла другу шкарпетку. Близнюки, ваш ключовий талант сьогодні не загубити ключі. Якщо це вийде, ви вже чемпіон. Рак, у вас буде геніальна ідея, але ви забудете її, як тільки відкриєте холодильник. Лев, вас хтось сьогодні похвалить, навіть якщо це будете ви самі в дзеркалі. Діва, ви сьогодні будете на диво спокійними, поки хтось не поставить чашку на не ту полицю. Терези, ви отримаєте важливе повідомлення, і це буде «пам'ятайте про рівень зарядки». Скорпіон, ви сьогодні небезпечно чарівні, обережно, можете випадково закохати у себе людину на касі. Стрілець, сьогодні ваш гумор зрозуміє лише один друг, але цього досить, аби світ здавався кращим.
Козиріг, ви сьогодні настільки продуктивні, що навіть кава не встигає за вами. Водолій, ви сьогодні знайдете геніальне рішення проблеми. Шкода, що вона нікому не потрібна. Ну і риби, сьогодні ваші сни будуть настільки дивними, що навіть Google не зможе їх пояснити. По гороскопу це все, тепер, як завжди, про головне. Друзі, сьогодні п'ятий день осені, перший тиждень підходить до завершення, і це вже маленька перемога. Ви вистояли проти ранкових будильників, холодних дощів і тих дивних людей, які ще з вересня говорять, а скоро ж новий рік. Пам'ятайте, життя не чекає, поки ми будемо готові. Воно йде вперед, і наш вибір, чи підемо ми разом з ним, чи будемо сидіти на узбіччі, рахуючи чужі можливості. Як казав Вінстон Черчилль, успіх – це вміння рухатися від невдачі до невдачі, не втрачаючи ентузіазму. Тож ідіть сьогодні у свій день з таким ентузіазмом, щоб навіть хмари подумали: ого, ми тут зайві. Ну а я, як завжди, дякую, що ви були зі мною цього ранку. Ви найкраща аудиторія, яка не тільки слухає, а й думає. Бережіть себе, тих, кого ви любите, смійтеся більше і пам'ятайте, якщо сайт здається дивним, то це просто знак, що ви живете в правильний час. Побачимося завтра в цей же час. І головне, ніколи не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.